Так, я думаю, ви пам'ятаєте мою пилочку. Так, от, до речі, тачка, бачите, тачка, я поміняв колись коліщатко, там було коліщатко надувне. Поміняв 2 чи 3 коліщатка, вони всі лопають на сонце особливо, а це купив непробивайку. Так, вернемося до нашої. Бачите, це у нас он, це бензопилка, яку я купив, я колись показував їй. Там десь можна пошукати. І оце у нас натягувач ланцюга. Ось я відкрутив. От беремо тако, відкручуємо. Так. І ось дивіться, яка ситуація. Крутимо. Ось, бачите, цей гвинт. Ось цей гвинт ми крутимо. І коли ми його крутимо, воно соває. Де воно? О, вибачайте. Воно соває оцю штуку соває. Цього пальчика такого соває туди-сюди. Тобто крутимо оце, цей рух передає, але так як у нас воно, ось бачите, о, отак воно залазить сюди, розбило пластмасу, і тепер у нас воно не робить таку штуку. Що я придумав? В штілю зроблено по-другому. В штілю зроблено, що крутить звідси. Ми що робимо? Ми беремо, виймаємо оцю штуку. О! Витягли цю штуку. Чик. Беремо шайбочку, надягаємо на цю ж саму, на це все те саме. Надягаємо, запихаємо звідси. Отак вставляємо. Натяжка є, вона якраз в нас шину оттягує сюди, тобто вліво. І все. Отута ми на цій зірочці, маленькій такій шестереночці, ми розрізаємо проріз болгарочкою, наприклад, під викрутку. І все. І ми починаємо, коли ми крутимо, воно стає. Отак раз. Закривається. О, все. Де воно? О. Ну, прикручується ця штука. І все. І коли ми його крутимо, воно у нас сунеться. Бачите? Воно у нас натягує. Ловіть лайфхак. Міні-маленький лайфхак, але з таких лайфхаків складається наше життя.
Це моя пилочка.
Ви, хто пам'ятає, он Старки КС-45 1. Це, бачите, на пальне, бензин із мастилом. Це мастило для змащування цепа. Так. Так, і в нас було питання з этим. Ось дивіться, бачите, оце ворушиться, воно вже не працює. Я зробив ось так.
Ось бачите, розтягнув. Тут ліва різьба. Тепер ланцюг натягується, вон бачите, так як треба. До речі, поміняв шину 45, бачите, 8 дюймів, 325 P 058G і ланцюжок. І все, і тепер тільки грайся. Ставимо пальці вгору, підписуємося, коментуємо, все буде добре. І хай, головне, хай буде мир у вашій країні.